Ми тим часом поговоримо про стан справ на фронті з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України і заступником начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенантом, який долучається до нашого етеру. Пане Ігоре. Вітаємо вас вітаю. Да, вітаю вас, наших глядачів. Має в Україну приїхати цей очільник сухопутних військ американських. Як там його прізвище, прізвища? Дрі? Дрі І Він уже, якщо вірити, CBS News, вже коли був цього тижня, то сказав українським з делегації, з якою зустрічався, що ви неминуче програєте на полі бою. В наступному році ситуація буде тільки погіршуватися. Так що давайте погоджуйтеся на наш мирний план вже. Як нам ці слова розцінювати? Це що піднімати нам руки і казати, ми здаємося Це слова старшого лейтенанта, однокласника діджі Венса, який відповідним чином заангажований, і які на поточний час, на мій погляд, не є фахівцим, фахівцем, фахівцем спроможної оцінити цю ситуацію, навіть якщо йому доводили інформацію наш главком і наші генерали. В зв'язку з цим він перевіз старший лейтенант, хто у нього може бути зрозуміло, що генерали да для того, щоб ну, ці якось оцінили. Якщо у них буде така можливість, американські генерали вони це зроблять відповідально і об'єктивно. Але під такого роду керівництвом це може бути абсолютно кон'юнктурно для того, щоб підтримувати російський план. Миру, який підписав Трамп і передав від американців, і, і з цього приводу навіть республіканські а, сенатори навіть піднімають питання, і той же діджі Венс, однокласник цього міністра сухопутного, а, говорить про те, що ці республіканці вони що більше люблять і підтримують Україну, чи Америку. Тобто над є розкладати треба це питання на мій погляд по суті, і по пропаганді. Пропаганда буває не тільки російська, а й американська. Ну американська має на увазі, значить, ну, уряду Білого дому. Бо американський народ, і слава Богу, дякуємо. Там 65% плюс-мінус підтримує Україну в цій боротьбі. Треба сказати, що свіжа інформація, начебто, держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що ці слова дріскола про цілковиту неминучу поразку України в війні це все вигадки. Він сказав, що це фейки і вигадки Ця історія, але це лише черговий приклад з довгої серії повністю фейкових новин про збіжності в Адміністрації But... Трампа щодо того, як закінчити yeah. війну в Україні. Ну, якось ну, безумовно. Ми ж про це з вами зараз і обговорюємося вигадки дилетанта двіскола непрофесійної людини, яка знаходиться в команді, і ну там можуть з'явитися і ще не тільки однокласники, ну й однокласники, наприклад, Чи подружки прес-секретаря президента, яка вже говорить про те, що втомилась Америка передавати. Україні передавати замість зброю, вона під час каденції Трампа взагалі цим не займалася. А Трамп заробляв на нашій крові пошти, передаваючи, продаваючи збройню все решта Європі, і Європа вирішила чи себе підсилувати, чи передавати Україні. Так що якщо вона там вся із себе. Ця прес-секретар, то хай щось вникне, хоча вона підлегла зрозуміло. От і поки ще не однокласника діджвейса. Ну можливо, там внучка чи хто там Трампа. Це ж таке, у нього бурна була діяльність і життя. І тому зараз для того, щоб вилізти з чергового сексуального скандалу, він готовий на заклання поставити все інтереси України. І придумати війну, яка не війна з Венесуелою, а боротьба з наркотрафіком, тому що якщо це війна, то треба підтримку конгресу. А там далека мало кого є, хто підтримує його всіх його посилок, щоб викарпка із чергового особистого скандала президента. Але тим не менше, які наші шанси на цю зиму я маю на увазі на полі бою. Важкі тому, що потужно поки не надається. хоча Фондерлайн заявляє, що Україна буде передана все необхідне. Але питання, коли ми це чуємо четвертий рік. Ну раніше чули ще від американців, а тепер бачите, вони вже втомились. Вот починає свій вів'єтві, і ну вже ж ну вона не просто, так, а Трамп якби керує цими процесами. Тобто потужної зовні поки немає, набирає оберти. Європейцям мало, мала да 4 роки Україна надає а, такі можливості, і роблять вони на мій полі, досить повільно. Це по перше, по-друге, вирішено трьох питань внутрішні наші домашнього завдання, яке четвертий рік не вирішується. Ні, повна мобілізація. Ні, перевод економіки на воєнний по-друге, ні введення законів на стан війна, і тут в наші внутрішні резерви, які б могли допомогти силам оборони України підняти потенціал і зупинити просування противника, який він проводить з кінця на всяк випадок, аж 23 року, коли після невдалої контнаступу ми спалили фактично свої стратегічні резерви. Всі, так чи інакше обговорюють ті пункти цього плану Трампа. Вже, вже ми знаємо реакцію в принципі України. Принаймні так пишуть західні медіа, що для нас неприйнятним є. Поки що неприйнятним є пункт здачі цього поясу. Фортець на Донбасі, який росіяни вже 4 роки не можуть захопити і. Нам фактично пропонують підписати договір, вивести звітом наших військових, віддати їх фактично росіянам, ці землі, ті фортеці, ті всі ресурси в обмін на якісь гарантії безпеки. Але які гарантії безпеки? У мене питання, якщо б вони були справді серйозними, чому ті гарантії безпеки вже зараз не застосувати? Ну, від росіян відомо. чому гарантії безпеки можна повернутися до. Будапештського меморандуму, то ми підписували про це. Навіть Мерс говорив про те, що папірці, яка підписує Росія, історично сотні років це держава нікому не треба вірити. Якщо хто повірить, це шкоду собі. І зараз це точно так же працює. І це як виздьоку, Я би сказав, що там намагається включити, що щось вони підпишуть і будуть нам гарантувати. Цю безпеку в такій ситуації тому ці казкові пропозиції нехай залишають э, росіяни для себе, бо вони це писали. Ну а Трамп не дуже там вникав і той же дід живенс збирався. От на рівні відкафа відкав, можливо, а великий дипломат американський, як відомо, э, цю ситуацію, і можливо там що прийняти, не сприяти. А як. Але ж ми бачимо нові нова інформація по розмовам телефонним, які вдалося записати цього Віткова із Сушаковим і з Дмитрієм. Виникає питання. значить, ну вірніше не виникає це. Підтверджує те про що була розмова. Хто писав ці якби квазі трамповський план миру? Це робили росіяни, і тому зрозуміло, що вони прописали, як вони все це бачать. А тепер, тобто, якщо це ж відомий прийом, я приймав участь в перемовинах з між росіянами, військовими ділігації. вони завжди починають з гіршого для е, значить, опонента. І потім опоненту, тобто в даному випадку, нашій нашої сторони, треба очищати все, це піднімати. Це відомий прийом, він важкий, але це відбулося вже, і ми знаходимося в цій ситуації. З якою в якій треба нашому президенту завтра. Це вже четверте коло спілкування з, з білим домом, ну, починаючи з так, по корисним капалином, коли він там ізгалявся, кричав на нашу прем'єрку. Все таке інше. хотів, щоб як він приїхав, зразу було все підписано. Ну і потім там всі ці події в Білому домі. Які ми бачили, це четвертий. Але той етап, який принципово ще не вирішує питання, тому що спокійно за всім спостерігають і десь там допомагає Трампу в росіяни. Тобто, які б тут не наваяли б такий план російсько-американський, ну і там десь участь європейці, куди їх допускають в цьому плані, значить, будуть аж розглядати це дозволить Розкладати сам цар Путін там ще дуже важка боротьба на перспективу, так наші п'ять хвилин залишається до новин. Я спитаюся: оцей пункт про гарантії безпеки за лондо Європи, який е, обговорюється, е, це про розміщення авіації, я так розумію, ударної НАТО в Польщі. Наскільки це важливий пункт? Е, і скільки тої авіації бути відповідаю зразу. Ми пам'ятаємо їх посил з того, щоб вони зробили щит над Україною там 100 літаків, та винищуючи й тоді вони казали. Так Польща вже навчена 10 вересня, коли Путін всього завів так скається групову ціль. Це це 10 і більше. От він завів 24, з яких аж 4 вони збили. Колосальний результат натовський, не тільки польський, тому що до цього вони. Не були готові і тому поляки, мабуть, зробили висновки. Вони дороблять позицію, щоб наші інструктори з ППО їх навчали. Вони роблять при позицію, що починати ППО треба з території України абсолютно э, раціональної з тавоєної точки зору. І третє найбільше пропонують закрити небо України. Більше того, я спілкувався з окремими представниками поляків, наших союзників, незважаючи на все, які говорять про те, що вони хочуть організувати фонд за Крима, небо, Польща. оскільки я очолюю фонд з боку України за Криму Небо Україна, це то вважає, що це було б дуже корисно, і це небо треба закривати і поступово просуватися. Тобто, хай поки не ну не тільки в Польшу, а в Румунії. Ви ж подивиться, вчора знову залітали Румунію і Молдови. Тобто там розташовують в країнах Балтії, тобто потужно наростити цей потенціал і смало просуватися воєнний аспект вперед, крім там політичних дипломатичних. Тут розмови четвертий рік можуть іти на всякі роди посилення. А треба вирішувати питання у військовому напрямку, серіалізації конкретно. от це буде піднімати потенціал сили оборони України. Україна держава, яка захищає Європу. А це означає і мир у всьому світі. Власне, якщо така перевага в повітрі в НАТО чи вона існує над російськими силами ВПС чи да, справа у тому, що ні ну конвіційна на початок війни зараз потенціал Росії більше ніж європейський спільно взятий. І це ж вони розраховували європейці повільно, змінюють цю ситуацію з урахуванням контингенту американських військ Європи. Тобто вони все це, це міняють і як би готуються до війни, але там 28-й, 9, й можливо 30-й. А якщо росіяни почнуть 27, му то це як? А тут що вони в повному обсязі так і не будуть готові, тому що вони своє сито спокійне життя. Не хочуть якби, змінювати швидко і кардинально. Ну чекає, поки научить цьому э, їх Путін. Як вже бачите, научив поляків і натовців з протиоповітної оборони і продавжити руми з молдаванами навчати і так далі. Тобто їх треба північні країни, там дрони літають, а розбирається з цими питаннями. Поліція, що вона робить, поліція констатує констатує факти. Абороться хто буде збройні сили цих держав спроможні чому-небудь збивати ці дрони? Це треба робити. Треба нарощувати цей потенціал з протиуповітряної оборони. А там ще більш важка є протиракетна оборона. Що їх чекає, якщо вони так себе будуть поводити?